Всім привіт! І ось сьогодні перший раз їду проводити культивацію. Е, значить, десять арів. Людина хоче посіяти ячмінь. Я так зрозумів, по телефону. Е, один раз пройти культиватором. Тоді людина собі посіє вручну, не хоче сівалкою, вручну. І я просто піднімлю культиватор трошки вище, самими боронами заволочу. У нас болота страшні, але городи тут на висоті, там більш сухіше. Зараз будемо бачити, як там виходить. Ось такою дорогою доводиться доїжджати. Болото капітальне. Але я думаю, що трохи підсохне. Теплі дні, як говориться, почались. Ось навіть земля на городах підсихає. Город сіріє. Я думаю, що можна через день-два, якщо не буде дощу, закрити вологу. Ось так. Такий в мене культиватор, метр вісімдесят на сім лап. Значить, задні лапи е, тридцять три сантиметри, передні, якщо не помиляюся, двадцять шість. І борони великі. Ну, як великі? Не дуже. Вони мають десь метр двадцять на, на вісімдесят, якщо я не помиляюся.
Город з цього боку, але об'їжджаю, бо низом їхати там взагалі дуже велике болото. Після останнього невдалого фрезування помив. І не хочеться щось дуже сильно вимазувати трактор. Так. Зараз під'їду на город і подивимось. Так, якщо не помиляюсь, то цей город, там людина взаді їде. Дивіться, після дощів, які провалля. Капець просто. Ну, туди провалитися трактором і що робити? Я в шоці. І, до речі, по дорозі на, на попередньому городі так само таке провалля. Тупо все провалилось. Офігеть. Так, зараз почнемо культивацію. По одному разу людина кидає собі зерно, і ми піднімаємо трошки вище е, культиватор, так, так, щоб лапи йшли буквально над землею, а борони задніми там двома-трьома зубами задніми заволочуємо. Все. Ну, не хоче людина сіяти сіялкою. Ну що, почали? Друга повишена, повний привід, і ми проводимо культивацію. Ну, так як борозда, то трохи нерівно. Зараз ми вирівняємося і буде супер. Город, бачу, більш-менш сухий, то вже добре. То є вже добре, що город сухий. А тут е, город має двадцять арів, одна частина буде ячмінь, друга картопля, то поки що тільки цю проведемо культивацію. Погнали. Так, осінню орав тут М Т З. Людина хотіла глибше зорати. Ось, ну гарно зорано, я вам скажу, рівнесенько. Супер.
Так, третя повишена, але тут легше, так як тут з горба. Ще нижче чуть-чуть добавимо. Зараз на, на, на горку буду на другий далі. А, так, тут не розженешся, бо такі борозди. О. Ну, непогано виходить, супер. Земля розсипається, до речі. Гарно. Ну, на задньому я не дам ради. Якщо пробувати з заднім просто приводом, без передка, він просто буде зариватися. Ні, він буде йти, ну, але прийдеться піднімати культиватор вище. Як говориться, <clears throat> старим дідівським методом. Ось так зараз, я думаю, хвилин п'ятнадцять. Людина засіє. Гарно зарівняється боронами. І все. Так, ось. Ось така, така, як говориться, таке сіяння двадцять двадцять чотири, самий перший город того року засівається. Згадав ще одну ситуацію. Дивіться, є передній міст японського трактора. Все сухо, бачимо, так? І ось є пробка заливна. Вона і є сапун. Є маленький-маленький отвір, просверлений збоку і виведений тут зверху. Тобто, це не такий сапун, як на китайцях, як на там інших тракторах. Тут япошки зробили, вони її продумали. І не думайте, там хтось, хто робить на японцю, виводить сапуни, тут щось виточує, виводить сюди. Для чого це? Це є продумана техніка, яка е, зроблена для того, щоб все працювало ідеально. І от, до речі, через ті сапуни, що люди виводять, Сальники течуть. Так як немає тут тиску, мінімального такого там тиску, який розпирає цей сальник. І тому сальники починають текти. Та й взагалі, для чого робити ці сапуни, якщо заводом тут же японець все продумав. Все, відкрутили, почистили е, пробку, поміряли рівень масла. В мене е, рівень масла, значить, якщо йде піввісь по центру, то рівень масла сантиметр накриває піввісь, один сантиметр. Все. І заливаю я сюди е, трансмісійне. Ось таким методом ми загортаємо зерно. Краї я проходжу два рази. Серединку хватить і по одному разу. Скажу вам, гарно виходить. Головне не спішити, сильно рулем не крутити, бо все буде криве. Так, ще по дорозі друг злапав, каже, проїдь краї самими, самим культиватором. Самим культиватором без боронів трошки цей горб зняти. Ось спереді болото. Зараз будемо буксувати.
Вирішив трошки, як говориться, зробити дві, дві роботи, закрити вологу в себе на городі. Тут в мене невеличка така діляночка є, шість арів під картоплю. Хочу закрити вологу, як говориться, зрізати оцей трошки бур'ян. Ну, було зорано, то я орав на осінь, але щось дуже сильно позаростало. Зараз перейду культиватором з боронами, зріжеться бур'ян і одночасно закриється волога. Тут, як бачите, з, з осені була, була фреза, там під грядки, під чесник. І, до речі, тут, де фреза, все одно є м'якше, ніж тут, де орано. Тобто практично шість місяців після фрези, і бачите, яка різниця між фрезою і між е- плугом. Ну що, поїхали. Зараз гарно, як говориться, скульти, скультивую і поїду ще біля себе, для своєї хати. Це батько у мене тут живе. Ось. Ну, бачите, як зароста, позаростало. Картопля буде садитися десь приблизно в кінці квітня. Ну, то вже дуже сильно заросте. Тому зараз ми його зіб'ємо. Погнали. Друга. Вперед включений, повишена. Погнали. Тут ближче до пшениці взагалі дуже сильно заросло. Так, головне на чесник не заскочити.
Так, ну ось так виходить. Ось так виходить, зараз ще затягну попід край і їду на інший город. Так, ну що, приїхав до себе на город. Ось так він виглядає. Тут в мене вода стояла. Трошки врушу, може скорше висохне. Ось. Ну, зверху він вже сухий. Зараз закрию вологу. І заодно здру трошки той бур'ян. Так, тут акуратно поміж дерева, як говориться. Це по дашку трохи б'є. <laughs> Все, пройшли. Оба.
Не зламав щепу. Є, пройшли. Так. Ну, ось так він виглядає. Бачите, як затягує зеленим. Тут, тут, в кінці посередині. Погнали. Глибоко я, хлопці, культиватор не впускаю, немає змісту. Головне здерти корочку. Лапи здирають корку, а борони розбивають трошки оту грудку. Нормально виходить. Ясне діло, що перед посадкою картоплі це все пройдеться потім фрезою.
Працюю на другій повишеній на повному приводі. Борозда мокра, капець. Ну ось так виходить, хлопці. Культивація двадцять двадцять чотири. Культиватор метр вісімдесят на сім лап. З такими боронами, таким старим японцем працюємо, як говориться. Ось. Одним словом, ставимо лайки, підписуємося, пишіть коментарі, питайте, всім відповім. І бувайте здорові!